Вітаю вас, мої любі глядачі. Сьогодні може бути не до кінця таке для усвідомлення приємне відео, але воно дуже доступне і дуже цікаве, як завжди. Я е, беру інформацію і е, усвідомлю те, що треба людям, передаю це на перевідпрацювання і записую. Я завжди зчитую з того, що люди зараз хочуть чути. Хочуть чути або те, що треба зараз саме людям певним. Значить, дивіться, розочарування. Цікава тема, розочарування. Воно у мене було достатньо сильне і затягнуло мене аж на рік. Колись при втраті рідної людини, в момент, коли я була до цього не готова, і ця людина була молода достатньо, тобто це дуже близька людина. Тобто в той момент розочарування у мене прийшло, посадило мене на крючок, і десь рік воно мене не відпускало. Розочарування було в чому? І взагалі у людей. Розочарування було в тому, що я е, якось вибір, який зробив, да, якби, я зараз буду казати, не виправдовувати нікого, не інших, я просто буду чесно по фактам казати, як я це бачила і проживала сама, і як воно виглядає для багатьох людей. Для вас ця інформація, якщо вона не піде на ваше серце, значить це не ваша інформація. Якщо пішла на ваше серце, то значить це ваша інформація. Значить, розочаровувалась я тоді в творці, що забрав настільки рано людину, яку я не готова була відпускати, взагалом ні по яких признаках вона не повинна була уйти. Розочарування, типу, от ти забрав, нащо ти мою людину рідну забрав від мене. Це енергія, яку я, получається, я буду і на собі, і на вас. Людина очікує розочарування. Це темна енергія, яка саджає вас на крючок. Якщо ви розочарувались в Богі, допустим, у мене було в Богі розочарування, е, перший пункт, значить, ви посадили себе на крючок темної сили і рік, рік вам треба буде потім, коли ви прожили цю емоцію, от прям ви розмовляли з Богом, да, там, я не знаю, на що ти забрав, на що ти зараз забираєш, да, там все. Ви е, знайшли винуватим когось. Я знайшла в той момент винуватим Бога, що він забрав у мене. Людина була добра, хороша, там, да, взагалі любу людину, да, мені здавалося, що не можна забирати і взагалі не мають права. Чому хтось вирішує, там, що можна забрати. Але забрала інша людина. Інша людина послужила смертю для мого рідного, е, того, для моєї рідної людини, а не Бог. Бог мог робити підсказки, все. Моє розочарування прожилося глибоко в моє серце, в мою душу. Це було мімольотне, але воно на рік затягує людину. Повірте, якщо ви розочарувались в Богі, мінімум рік вам прийдеться доказувати обратне, якщо ви, звісно, не хочете далі в темній енергії йти.
Е, значить, з психологічної сторони це очікування і реальність. Те, що ви очікували, і те, що ви наклали образ на Бога свій, якийсь там чоловіка, е, божественного старичка, який ходить, і ви хочете від нього щось, ви кажете зараз, що не такий світ, як би я хотів, гамно, государство, то гамно, то гамно. Значить, це ви накладаєте пространственно образ на людину, і ви хочете, щоб воно або над Бога, і ви хочете, щоб він діяв по вашим е, енергіям, як вам хочеться. Е, Получається, що ви хочете перекласти на себе енергію Бога, і ви хочете ставити Богом себе, а е, Бога понизити. Тобто вам здається, що він неправильно зараз рішає. Енергія психологічна цепляє вас і опускає на дно свідомості. Якщо з енергетичної сторони дивитись, це ви саджаєтесь на крючок і приймаєте темну сторону, і ви з удовольствием в цей момент е, знаходите кучу о, последователей, кучу підсказок, що дійсно ви праві, а Бог не правий. Все, хана. Рік забезпечено йти в обратну сторону до світла. А для цього, для розочарування вам хватало всього лиш пару хвилин, да? Якщо ви розочарувались в інших людях, допустим, зараз дуже е, пішло, е, був, є такий Імрам, по-моєму, Крія, е, дуже приємний чоловік, е, він не українець, але ну, я його не дивилась багато, просто подивилась, що він приємний, і думаю, е, ну, щось буде. Е, і показують тепер, що типа, там розочаровуються в люди, що він там, типа, якийсь, ну, коротше, подивіться, якщо хочете, там. Е, я не вірю тому ви, ви, тому викиду інформаційному, що про нього кажуть. Чому? Тому що таких людей світлих, е, він високо піднявся, у нього багато людей, последователів, все, він достатньо чистий. Да, у кожного є своя там якась барабашка в голові, але не було в нього таких, оце що на нього. Багато людей зараз розочаруються в нього просто із-за якогось викиду, не із-за вашого душо, душевного того, що ви відчували про нього, а просто якийсь викид викинули в інтернет для того, щоб його потушити, і все. І люди повелись, і зараз пишуть багато е, поганих, ну, на нього коментарів. Я так і знала, думаю, хто ти знав, що ти писав? Е, далі, розочарування в людях. Або може бути в школі. <laughs> В мені розочаровуються теж в школі, в якій ми вчимось. І мені вже по барабану, як на мене відреагують. В тому, що от ReiKi, вони спрацювали не так, як я хотіла, я розочарувався. Ви себе посадили на крючок. Якщо ви і розочаровуєтесь, дайте собі сутки для цих розочарувань, не висказувати нікому свої розочарування і не робити е, неспішних е, дій. Мовчки посиділи, сказали: Боже, невже у мене прийшло це розочарування в тому, що я роблю? Ну підскажи мені, ну я же йшла тим шляхом.
Е, а потім беруть людину на наступний день, і вона вже о, о, оглушає її реальність, що це не так, все не так, як ти собі придумав, розочарування не було, тому що ви собі придумали якийсь образ, що ви щось можете, а воно так не подіяло, а воно подіяло так, як повинно було подіяти. І все, і ви типу розочарувались, все, ви на крючке темної енергії або на глибині своєї свідомості, нижчої, самої нижчої. Тепер ви вигрібати, скоріше всього, будете самі. дев'яносто дев'ять відсотків того, що ми малюємо самі собі те, що нам хочеться чути, бачити, і образ наших дітей, нашого чоловіка, да, наших друзі, друзів, типу кумів, кого завгодно. Якщо людина змінилась поряд з вами в гіршу, допустим, сторону, або вам не сподобалось те, що вона сказала, не в... якщо ви кажете, я розочарувався в тобі, Боже, ти такий галімий став, ти опустився на дно. Це ваше, ваше рішення так сприймати цю людину. Це не вона така. Може, вона і така. Але чому ви її оцінюєте, як вам захотілось? Ми, значить, себе піднімаємо вище цієї людини, вище Творця, яка б вона не була. Відійдіть від неї спокійно, дайте собі емоції проплакатися, сказати, це мої були очікування, я вибачаю, що я так е- очікував від цієї людини. Далі її дорога хай йде своїм шляхом, навіть якщо вона погана, ідіть ви своєю дорогою. Якщо від вас будуть відходити люди, або вам так буде працювати щось на вас не так, як вам захотілось, може подивіться з іншої сторони, може переобуйтеся в, зимою в зимні тапки, а не в тому, що ви в шльопках ходите і кажете, херня ваша обувь, я вибачаюсь. Так може просто треба подивитись на себе і подивитись, що ми робимо не так, або чого ми так від світу хочемо, щоб він робив так, як нам хочеться. Значить, наше его настільки високе, велике, що ми розочаровуємося в інших. Е, одразу скажу, неможливо не розочаровуватись, це довгий шлях від цього, від цієї емоції від'єднуватись. Ідіть просто шляхом, якщо ви вже хочете перестати розочаровуватись, ідіть шляхом, навчайтесь, робіть помилки і ніколи не кліпайте себе. І не сидіть в цій емоції дуже довго. Довго не засиджуйтесь, виходьте і кажіть, що ні, я все ж таки зміню своє ставлення до цього світу, до себе, і все буде хорошо. І тоді все стане на місця. Чекаю ваших коментарів, гнівних і не тільки, які хочете. <laughs> Всім дякую і до зв'язку.